Зміївщина пишається своїми кращими випускниками. І за їх багаторічний труд та значні досягнення вони, тепер вже колишні учні навчальних закладів району, отримали від голови райдержадміністрації Віталія Кошеленка гарний і що найголовніше цікавий подарунок: екскурсію найяскравішими історичними місцями Харківщини. Разом із директором Зміївського краєзнавчого музею Михайлом Саяним, який розповів, присутнім чимало цікавого гордість району випускники-медалісти відвідали Краснокутський парк. Та а старовинний замок у селі Шарівка. Один з найстаріших в країні дендропарків був створений братом засновника Харківського національного університету Василя Каразіна. Іван Каразін був відомим біологом, і саме завдяки йому всі ми тепер знаємо такі рослини, як канадський клин чи каштан. Ці та багато інших представників флори були вперше висаджені саме в цьому парку. Інше чарівне та цікаве місце загадкова садиба поміщика Ольховського. Готична будівля відома більше як просто шарівка. Вже давно привертає увагу туристів своїми легендами та переказами. Я считаю, что это действительно отличная идея подарить именно выезд на природу, медалистам, потому что я думаю, многие из нас переосмыслят своє отношение к отдыху и поймут, насколько это прекрасно бувати на природе. Віталій Анатольович також приєднався до випускників. Зустріч у неформальній обстановці значно полегшує спілкування. Діти почувають собі більш впевнено і не соромляться задавати питання, які їх цікавлять. Очільник району лишився задоволений як розмовою з випускниками, так і самою екскурсією. Говорить, що й для себе дізнався цього дня багато нового та цікавого. Ну, ми сьогодні приїхали в Шаровський замок Богодуховського району. Целью поездки было, ну, во-первых, познакомиться с нашими выпускниками-медалистами, послушать, пообщаться с ними, чем они живут, о чем думают, какие у них планы. Это, во-первых. Во-вторых, хотелось бы показать то, что перед тем, как покорять весь мир, перед тем, как захотеть все увидеть, надо в первую очередь посмотреть то, что есть рядом. Я вам скажу честно: за 43 года я первый раз нахожусь в этом замке, в этом замечательном месте. Все очень красиво. И я хотел бы, чтобы наши дети, которые сейчас вот закончили школу, перед тем, как будут где-то там трудоустраиваться, успели посмотреть то, что даже мы взрослые, они все успели здесь оценить. Это часть маленькая того, что мы сейчас можем сделать. Мы можем выделить какое-то время, пообщаться, работы много, но мы это должны делать, обязаны, потому что для меня хотелось бы оценить насколько э, кто хочет жить в Украине, кто хочет жить за границей, кто э, будет идти на госслужбу, кто будет оставаться идти в бизнес. Э, вот для меня очень интересно, для меня очень интересно, как мыслит молодежь. И хотелось бы пригласить на конкурсной основе, если у кого-то есть желание трудоустроиться у нас в администрации. Потому что смена поколения, она неизбежна. И хотелось бы, чтобы больше было молодежи, было свежих идей. От вкратце та це то цель нашої поїздки і посмотрети і і понять. Насичена програма подорожі не дозволила нікому занудьгувати. Кожен з присутніх постійно знаходив заняття відповідно до своїх смаків та інтересів. Хто хотів, отримав багато корисної інформації від екскурсоводів. Інші встигли фото на пам'ять на фоні мальовничої природи собі створити. Словом, ніхто не лишився невдоволеним, за що випускники й подякували організаторам. Ну, в общем, мы благодарим за такую прекрасную возможность снова побывать всем вместе с старыми добрыми друзьями, за отличное настроение. Хорошая сегодня погода нас радует, и места просто прекрасные. Природа, солнечно, ярко. Да, вообще спасибо большое. Я считаю, что люди, те, которые особенно живут в змееве, должны знать свои архитектурные памятники, памятники и вообще, что оказывается это такой. Скажем так, насыщенный район, где куча всего интересного. Да. Ну и вообще спасибо, что собрали, так как ну, э, э редко где вот так вот всех собирают вместе, сплочают их и пытаются что-то донести. В общем, большое спасибо да. администрации, спасибо фотографам, всем тем людям, которые нам печеньки приносили за то, что носили с нами. Вот, Очень приятно, безусловно. То есть перед ЗНО це тако така як своєобразна розрядка. Да. Можливо, пройде багато років, і саме цю маленьку подорож вони будуть згадувати як невеличке прощання з дитинством, його неповторністю та безтурботністю.